Я Богдан Гнатковський, кофаундер мобільного сервісу Kimomile. Приїжджайте на Lviv Mobile Development Day, получайте масу корисних знань і відкривайте свої мільярдні проекти.
Здравствуйте, меня зовут Лисиченко Александр, я руководитель проекта Coworking Zone. Я являлся спикером на конференции. Мне очень понравилось выступать, мне очень понравилась аудитория, она была достаточно живая. Я всем вам рекомендую в следующий раз приехать, потому что тут можно почерпнуть как новые знания, так и найти интересных людей, познакомиться, и, возможно, вы сможете с ними реализовать какие-то интересные проекты в дальнейшем.
Пане Максиме, конференція Lviv Mobile Development Day завершилася. Ваші враження про конференцію, що сподобалось, до чого є зауваження?
Дякую за хороше питання таке. Наша компанія взагалі перший раз приймала участь в такому заході, як Lviv Mobile Startup. І перше, що мені вразило, це рівень взагалі самого заходу. Я приємно здивований, що на такому рівні в сусідньому місті у Львові проходить таке міроприємство. Це продумано все повністю до кінця, це кожен виступ, це дуже прекрасні зали з презентаціями, цікава аудиторія, хороші питання. Ну, у мене море позитиву, і як для експерта в цьому бізнесу мені було цікаво послухати ряд доповідей, від яких я почерпнув багато хорошої інформації.
Скажіть, будь ласка, ви були активним учасником конференції, ви готували доповідь, були членом круглого столу. Чи варто було їхати, чи варто було готуватися?
Я, якщо чесно, я признаюсь чесно, також задавався навіть сьогодні зранку, чи варто мені їхати сюди, на цю конференцію. Тепер я розумію, що справді це було варто всіх тих зусиль, цього часу, нові знайомства, нові можливості, нові зв'язки. Так, це варто було.
І ще два слова про аудиторію, тому що під час вашої доповіді була така активна дискусія.
Да, аудиторія мене приємно вразила тим, що я переживав, як сприйме аудиторія мою доповідь, особливо після попередньої. Я побачив, що аудиторія дуже зацікавилася даним питанням, було масу питань, і в кінці <laughs> навіть ще підтримувала мене, відстоювала мою позицію в деяких питаннях. Так що дуже класна аудиторія.
Дуже дякую вам, успіхів в дальнішому.
Дякую, всім гарного дня.